Ірино, а чому ці води продаються лікувальні у нас на полицях, якщо їх не можна пити кожного дня і в великій кількості? Таке питання ви мені задали. Насправді, дійсно, води діляться по своїй мінералізації на низьку мінералізацію, середню мінералізацію і високу мінералізацію. Столові звичайні води – це низька мінералізація, а от середня і висока – це вже лікувальні води, і їх дійсно не можна пити в великій кількості. Але кому ці води підійдуть? По-перше, для чого ці лікувальні води? Для покращення роботи шлунково-кишкового тракту, тому що багато води містить велику кількість натрію, натрію хлориду, так, багато містить гідрокарбонатів, які будуть допомагати утворюватися нашій соляній кислоті в шлунку. Плюс до всього вітаміни, мінерали різні, магній, калій, кальцій. Все це необхідно для нашого тіла. Але якщо велика кількість такої мінеральної води з високою мінералізацією чи середньою мінералізацією, вона буде негативно впливати на роботу нирок, тому що нирки мають же всі ці якось солі пропрацювати. І е, як розрізняти, яку вам потрібно вживати воду, я розповіла на своєму курсі е, по відновленню жовчовідтоку та на курсі е, життя без закрепів. Можете, вони недорого коштують, можете придбати, там дуже багато інформації. Але от те, що пишуть, наприклад, для печії, не варто цим обпиватися, бо будете знижувати свою кислотність шлунку.